Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Асоціації футзалу України Сергій Владико і головний тренер збірної України Олександр Косенко відвідали керівництво та бійців сто десятої бригади територіальної оборони на їхніх бойових позиціях. Вони подякували бійцям за захист України та за підтримку збірної на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять чотири. Зазначається, що прапор бригади був присутній у роздягальні команди перед кожним матчем на мундіалі. Функціонер та наставник, а також голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак були присутніми на дебютному матчі чемпіонату Екстраліги України з футзалу, яка через сімнадцять років нарешті повернулася до нашого міста, у якому у дербі області зійшлися «Атлетік футзал Дніпро» і «Суха Балка Жовті Води». Повернення через сімнадцять років елітного вітчизняного чоловічого футзалу до Дніпра, яке до того ж відразу знаменувалося дербі області, у якому господарі «Атлетік» приймав суху балку «Жовті Води», викликало очікуваний ажіотаж як в уболівальницького загалу, так і в бомонду. Чого лише вартий факт того, що на поєдинок до спортивної зали «Олімпія Плюс» нашого міста завітали президент Асоціації футзалу України Сергій Владико, головний тренер національної збірної Олександр Косенко і навіть голова Дніпропетровської обласної військово-цивільної адміністрації Сергій Лисак, який зазвичай відвідує і є куратором свого улюбленого виду спорту – боротьби. Забігаючи наперед, варто зазначити, що всі, хто того дня завітали на переповнені трибуни арени, отримали справжнє задоволення від гри, що її високої якості продемонстрували обидві команди, принципове протистояння яких триває вже не один рік, як на регіональному, так і всеукраїнському рівнях. Поєдинок, що називається, розпочався без розвідки, і вже на другій хвилині дніпровці повели у рахунку, коли після пасу Зінгеля, Пелих і Беденок дали можливість Сторожуку в дотик впритул розстріляти ворота гостей. Майже відразу Міленький втратив нагоду, щоб поновити рівновагу, але господарів виручив голкіпер Мещеряков, чого не скажеш про його колегу опонента за амплуа Войтовича, який не врятував свої володіння на п'ятій хвилині, коли чергові безалаберні дії його партнерів у захисті і Бабілова, зокрема, призвели до другого голу, автором якого став Виставний. На екваторі першої половини зустрічі Суха Балка скоротила відставання до мінімуму, розігравши комбінацію за хрестоматію, крапку якій поставив Беденок. Далі Зінгель впритул бив з відстані лічених метрів, втім на шляху шкіряного виріс воротар Горовий, який на той час вже замінив Войтовича. Згодом сейф здійснив і Мещеряков, коли двоє жовтоводців вискочили на побачення з ним і оборонцем. Не залишився знову в боргу і Горовий, який парирував постріл Васильєва. У другому таймі Ярошенко проштовхнув м'ячем в лічених сантиметрах від каркасу площини білого прямокутника. Далі Беденок гарматою струсонув стійку воріт Атлетіка, після чого згодом Пелих потужно тріснув у поперечину володінь Мещерякова. У подібному стилі впритул до фінального свистка гості невпинно тисли, створювали моменти, грали з п'ятим польовим, втім врятувати для себе матч і звести його бодай до нічиєї їм не вдалося. У підсумку поразка, а перемогу два один відсвяткував Атлетік Футзал.
Я дуже радий за хлопців, що їх е, дуже важка робота на тренуваннях, вона в результат виливається, і дай Бог, що так буде, вони будуть працювати і залікові бали до нас прийдуть. Дуже радий за них, щоб вони почувствували, ну, відчули, що таке екстраліга і які швидкості, скорості прийняття рішень, майстерність. Це все. Я дуже вдячний хлопцям, керівництву клубу, що ми в місто принесли хоч якийсь футбол, тому що такий важкий час. Це дуже треба для людей.
Вийшла видовищна гра, ну, дуже погано почали з нуль два, потім важко вилазити з цього, з цього рахунку, але моментів було дуже багато на, там, на три гри вперед. Просто що не могли їх реалізувати. Ну, значить, на сьогоднішній день Атлетік сильніше, з чим я їх поздравляю.
Дуже сподобалась перша гра, вона історична для обох команд, і вони запам'ятають, і вболівальники запам'ятають цей день, тому що вже декілька, ну, десятиліть не було у нас футзалу професійного, а зараз дві команди і дуже високий рівень. Я вітаю президентів, тренерів. Це дуже важливо для нашого міста і нашої області.
Цієї п'ятниці Суха Балка «Жовті води» прийматиме на майданчику «Олімпія Плюс» нашого міста київську «Аврору». Зустріч розпочнеться о дванадцятій годині. Норвезький хокейний клуб «Ставангер Ойлерс» провів акцію на підтримку України домашній матч елітного дивізіону проти Леренскуга, який команда виграла з рахунком дев'ять один. Вона провела у спеціальній формі камуфльованого забарвлення. Після поєдинку було заанонсовано аукціон. Усі кошти, отримані з продажу ексклюзивних джерсі, будуть направлені у фонд «Ерід Україна», «Вільна Україна». Наші відважні друзі на фронті в Україні борються за свою вільну Європу. За нас з вами, у тому числі, купляючи форму на аукціоні, ви підтримуєте важливу роботу організації «Ерід Україна» і тим самим робите свій внесок у боротьбу за свободу. Баскетбольний клуб «Дніпро» здобув свою першу перемогу у третьому турі групового етапу основного раунду Кубка Європи ФІБА, здолавши сімдесят вісім сімдесят португальський «Спортінг» на його майданчику. Дніпровці успішно розпочали поєдинок, повівши у рахунку зі стартових хвилин і далі поступово нарощували перевагу, довівши її до плюс чотирнадцяти у другій чверті. Втім, господарі скоротили відставання ще до великої перерви, а у третій десятихвилинці ненадовго змогли вийти вперед. На щастя, наша команда повернула собі ініціативу і заключну чверть підопічні Коваля виграли з гандикапом у плюс сім. У наступній зустрічі двадцять другого жовтня Дніпро зійдеться з лідером квартету італійським «Динамо Сассарі». Сім нагород, але без золотих, два срібла і п'ять бронз завоювали дзюдоїсти Дніпропетровщини на чемпіонаті України. Володарями срібних відзнак стали Аліса Відінєєва і Нодар Мачутадзе. Бронзові медалі Ольги Тарлецької, Олександра Кошляка, Тимура Валєєва, Катерини Човгун і Руслана, Руслани Булавіної. У фінальних поєдинках за бронзу боролися, але посіли п'яті місця Сергій Кім, Звіяді Звіадурі, Анна Бородіна, Вероніка Чернуха, Кіра Тітовець. Відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та Асоціація футболу влаштували і провели екскурсію музеєм Олімпійської слави для більш ніж двадцятишестирічних футболістів, які тренуються під орудою наставника Андрія Пісного у Народному футбольному клубі «Дніпро». Пам'ятати, розуміти, усвідомлювати і берегти імена. Діти мають знати серед інших хоробрі, красиві і світлі обличчя видатних спортсменів Дніпра і області, які прославляють місто і регіон своїми перемогами і здобутками на представницьких міжнародних турнірах і змаганнях. Адже, окрім всього, вони важлива складова української національної та громадянської ідентичності. З цією метою відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та Асоціація футболу влаштували і провели екскурсію музеєм Олімпійської слави для більш ніж двадцятишестирічних футболістів, які тренуються під орудою наставника Андрія Пісного у Народному футбольному клубі «Дніпро». Малеча разом з ним та батьками з цікавістю знайомилися з олімпійською історією нашого регіону, оглядали експонати, які наочно відображали той час, епоху, інвентар, екіпірування, за допомогою яких атлети завойовували медалі на головних іграх чотириріччя. Родзинкою і приємною несподіванкою заходу стало запрошення на нього живої легенди, чемпіона двадцять четвертих літніх Олімпійських ігор з футболу тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Сеулі, заслуженого майстра спорту Радянського Союзу Олексія Чередника. Зазвичай небагатослівного ветерана звітна зустріч зворушила, і він щиро перейнявся тим, що його, а також інших спортсменів не тільки пам'ятають, але дбають і роблять все, щоб про них знали майбутні покоління.
Большое спасибо тем, кто организовывает это все, потому что это действительно надо, потому что без прошлого не будет настоящего. Поэтому их глаза, которые я видел сегодня, они горели так, что они смотрели, и дай Бог, чтобы с юного возраста они знали, что это спорт, это большой спорт, это большой труд, это большая... Но к ней нужно идти, к этой мечте, что это мечта. И дай Бог, чтобы они достигли тех же успехов, что вот эти люди, которые находятся в этом музее славы.
Далі Олексій Валентинович разом з головою дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Романом Прощенком та виконавчим директором Асоціації футболу Дніпропетровської області, членом виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Ярославом Дерев'янком вручили дітям брендовані сувеніри від громадської організації з олімпійською символікою.
Хотів би подякувати обласному національному олімпійському комітету Дніпропетровської області за таку цікаву подорож для дітей Олімпійським домом, музеєм Олімпійського дому.
Е, Дійсно, вони маленькі, але це цікаво побачити історію розвитку, історію досягнень наших знаменитих спортсменів. І я думаю, що з цих дітей хтось доб'ється успіхів і так само буде представляти нашу країну на великих аренах світу.
Я хотіла б подякувати не лише від імені батьків і батьківського комітету, а я думаю, і від обличчя наших маленьких спортсменів, тому що для них це була перша така не трива, недовго тривала подорож, але ми могли бачити, спостерігати ці емоції, і це надважливо, тому що потрібно в дітей вкладати ще з такого віку, щоб в подальшому ми могли отримати результати, вже пишатися не тільки ми, а й вся країна. Тому і також нашому тренеру величезне дякую за витримку, яку він проявляє під час кожних тренувань, тому що це дуже непросто.
На завершення всі традиційно сфотографувалися на загальну світлину, на добру згадку і спомин на роки про подію, що мала місце восени дві тисячі двадцять четвертого року у Музеї Олімпійської слави Дніпра. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.